Всім вітання! Ви знову у мене на каналі. Це значить, що я знову привіз вам свіжий автомобіль. Це у нас Mercedes Е-класу, про який ви могли навіть не знати. Mercedes E двісті двадцять AllTerrain. Автомобіль аналог Allroad Alltrack, це універсал підвищеної прохідності від Mercedes, які вони почали виготовляти тільки після дві тисячі шістнадцятого року. Даний автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року виготовлення та першої реєстрації з двохлітровим дизельним двигуном на сто дев'яносто чотири кінські сили, оснащений трансмісією дев'ять джі Tronic, гідротрансформатор дев'ятиступеневий. Автомобіль має сто шістдесят тисяч пробігу. Вартість авто відразу в описі до відео. Також буду вдячний, якщо поставите лайк і підпишетесь на канал, напишете коментар для просування цього відео. Я думаю, така машинка буде багато кому цікава. Значить, по двигунах оснащувались такі мерседеси, як двохлітровим двигуном, чотирьохциліндровим, де ГРМ, ГРМом слугує ланцюг, так і трьохлітровим двигуном потужністю двісті сімдесят дві кінські сили і також крутним моментом шістсот двадцять ньютон-метрів з розгоном до ста шість і дві секунди, якщо не помиляюсь, або шість і шість, можете виправити, хто знає точніше. І також оснащувався він трьохлітровим двигуном потужністю триста сорок кінських сил. З цією ж трансмісією всі ці варіації двигунів йшли дев'ять джі Tronic гідротрансформатор. Спокійно ця коробка витримує такі навантаження. Але що цікаво, в цього останнього двигуна триста сорок кінських сил було сімсот, сімсот ньютон-метрів крутного моменту. Можете тільки уявити собі, як це, цей автомобіль їхав. Але повернемось до даного автомобіля. Значить, маємо повністю оригінальний кузов. Жоден елемент не відкручувався, нічого не перемальовувалось, всі вікна в оригіналі. Також у нас є оригінальний заводський напил задньої частини автомобіля. Тут зараз нам можна бачити. На авто встановлені оригінальні мерседесівські легкосплавні диски дев'ятнадцятого радіусу. Повністю нова гальмівна система, як гальмівні диски, так і колодки. Все замінено. Також хороша літня резина. І як бонус з автомобілем також віддаємо оригінальні дев'ятнадцяті диски Mercedes з повністю новою зимовою резиною. Фото буде в оголошенні в РІА. Кого цікавить, перейдіть, перегляньте ще фотографії, там будуть фото коліс. Е, в автомобіля у нас також є панорамний дах. Зараз це вам продемонструю.
По передній частині авто в нас немає піскострую, немає великих сколів. Також, якщо бачите, ця нижня губа є зроблена під алюміній в All-Terrain. Також оці подвійні зябра, це тільки в All-Terrain такий дизайн решітки. Передня частина і капот. Їхній стан бачите. Встановлена максимальна фара, яка була у Мерседеса. Це мультибім ел і ді-система з функцією автоматичного ближнього та дальнього, а також з функцією вирізання автомобілів з потоку. Є Дістронік у нас, адаптивний круїз-контроль, передній парктронік встановлений в автомобіля. Також у нас є Lane Assist, є асистент сліпих зон. Ну, по системі асистентів автомобіль, можна сказати, що повний. Також диски ці, що на автомобілі, не потерті, вони до тротуарів не терлись, в гарному стані. По All-Terrain є зовнішній обвіс. Також я забув вам сказати, що встановлена у всіх All-Terrainів пневмопідвіска, Air Body Control називається. Тобто автомобіль піднімається, зміняє кліренс. Є також різні режими їзди. В режимі Dynamic у нас буде мінімальний кліренс по автомобілю дванадцять сантиметрів, а в режимі Off-Road Plus кліренс буде досягати сімнадцять сантиметрів. Ну, можливо, хтось скаже, що не так багато сімнадцять сантиметрів, але маємо, що маємо. В Allroad, нагадаю, найбільший кліренс був двадцять один сантиметр. Стан цього колеса. Задні фари просто шикарні у Мерседеса, круті ходові вогні. Вихлоп роздвоєний, також є складний форкоп. Зараз я виключу, бо вона на габаритах встановлена. Покажу вам сліпі зони, які є вмонтовані в зеркало. До салону ми ще вернемось. Салон просто шикарний в Мерседесі. Дизайн фар — це просто витвір мистецтва.
Форкоп складається. Є тут по автомобілю камери триста шістдесят також. Також у нас, звичайно, ліфт багажника. Форкоп складається звідси на кнопку. У нас є шторка зі сіткою оригінальні. Як бачите, так виглядає панорама в автомобіля. Пізніше покажу ще її з салону. Це в нас оригінальний мерседесівський коврик. Зараз він, він двосторонній, зараз я його покажу. Хочу вам продемонструвати стан цієї завантажувальної зони. Вона не пошкоджена. Також, як бачите, тут є такі накладки, характерні суто all-terrain. Коврик оригінальний, з цієї сторони ковроліновий, з іншої сторони типу е- прорезинений такий. Також є кріплення, щоб щось зафіксувати. І є кнопка складання заднього ряду звідси, з багажного відсіку. По комплекту в нас тут аптечка, жилетка, знак, ще є додаткова сітка та компресор з піною. Тепер давайте до салону Мерседеса перейдемо, бо це також окремий витвір мистецтва Мерседесі. Значить, пороги, як і у Volvo Cross Country, були з підсвіткою. Стан порогів на відео. Дверні карти. Тут встановлена шикарна накладка. Це в нас натуральне дерево в такому чорному матовому структурованому кольорі. Є в нас повністю електричні сидіння з пам'яттю, також з управлінням сидіння пасажира, водія. Таким чином працює. Переключаєте цією кнопкою управління або водійського сидіння, або пасажирського. Акустина, акустика тут встановлена Burmester. Звучання просто шикарне. З заводу акустика коштувала дві тисячі євро така.
Є, звичайно, складання зеркал, алюмінієві кнопки, також відкривання багажника з кнопки, складання форкопу. Все в водія під руками. Тут в нас біля дифузорів управління асистентами. Також тут сидіння з асистентом оцього від'їзду, посадки, як воно правильно називається, не знаю, можете виправити мене в коментарях, воно від'їжджає, руль також. Рульова кол- колонка у нас електрична, на, на педалях накладки. Ну, датчик світла, датчик дощу — це звичайна штука, про них навіть не буду розказувати. Покажу вам стан сидінь. Це в нас шкіра, без якихось вставок. Шкіра класна, приємна, по-мерседесівськи комфортно в ньому. Стан керма також на відео. До панорамного даху він, як бачите, тут розділений на дві частини. Закривається шторкою, повністю відкривається. Зеркала з автозатемненням. Затемняються всі зеркала, як пасажирське, так і водійське. Також центральне. Гляньте тільки на цю вставку дерев'яну. Ну це ж просто шикарно. Це прям натуральне дерево зі структурою. Пофарбоване в матовий колір. Просто кайф. Управління пневмою. Також через цей джойстик управління мультимедією здійснюється. Вибір режимів руху. Тут у нас є бездротова зарядка з підстаканниками. Також є підлокітник великий з виходами на ю ес бі та на ес ді-карту. Дифузори ці виглядають просто шикарно. Безключовий доступ по автомобілю. Давайте заведемо його.
Значить, мультикермо з круїзом, <laughs> це звичайна річ. Є пелюстки переключання передач. В Мерседесі вже немає тут ніякої ручки перемикання. Воно як всіх американських таких старших автомобілів, ну і напевно всіх Мерседесів. Перемикання передач у нас тут на цій правій ручці. Відповідно, на лівій ручці управління щитками. Гляньте, яка шикарна контурна підсвітка. Амбієнтна, тобто ви можете кольори змінювати. Встановлена повністю по всій торпеді. Також по центральній оцій консолі підсвітка. І по всіх дверних картах. Значить, у нас сто шістдесят пробігу. Виводиться сюди навігація. Дизайн цих екранів можна змінювати. Тут, до речі, сенсорний ролик управління. Приємний такий клік у нього. Значить, сенсорний ролик, навігація. Стилі дисплею можна змінювати. Ну, тут, звичайно, вони на любителя. Є спортивний такий режим. Це прогресивний. Також можна включити спортивний. Також можна вивести споживання в центральному меню, швидкість, пробіг. Також можна змінити те, що буде вам тут відображатись. Перейдемо сюди. Значить, у нас є камери триста шістдесят, як сказав вже раніше. Камери шикарні тут. Також є всі асистенти, про які я говорив раніше. Є, звичайно, тут Android Auto, Apple CarPlay, все підключається, все бездротове. Управління автомобілем, телефон, мультимедіа, налаштування бурмейстру також тут в автомобілі присутнє. Значить, налаштування сидінь. Також є мокре вебасто тут з запусками по таймеру. Налаштування сидінь, налаштування клімат-контролю, можна зайти в автономку і виставити час вімкнення вебасти.
Можна виводити різні дані вашого двигуна. Допоміжні системи водія зайдемо. Система E S P, розпізнавання дорожніх знаків, камери триста шістдесят з парктроніками, екстрене гальмування, звичайно, фронтальний асистент. Також тут система превентивної е- допомоги присутня, тобто всі паски вас відразу стягують. Асистент зміну смуги і асистент сліпих зон. Також є навігація на цій центральній панелі. Зараз вам продемонструю її. Навігація шикарна, карти всі нові оновлені. Давайте я вам продемонструю вже решту салону. Задні дверні карти. Як бачите, підсвітка також в ногах. Дві зони клімату, на жаль. Тут є у нас зарядки на дванадцять вольт та ю ес бі. До речі, управління сидіннями, які де кнопки знаходяться безпосередньо на дверці, це вже є додаткова опція, бо також є сидіння, де управління безпосередньо на самому сидінні, так як всіх решта автомобілів. Це вже трошки дешевша опція. Стан порогу. На порогах накладка з підсвіткою, як вже говорив.
Центральний підлокітник для задніх пасажирів. Є куди щось покласти, також є підстаканники в Мерседеса. Друзі, по цьому автомобілю буде також ще додаткове відео. Змонтуємо щось класне по ньому. Даний автомобіль в нас знаходиться біля Львова. Кому він буде цікавий, приїжджайте, зробите тест-драйв. Це надійний комфортний автомобіль. У мене тільки позитивні від нього враження. Я думаю, що новий власник буде більш ніж задоволеним ним. Всім гарного дня, всім па-па.